Це Нова пошта Львів напівмарафон. Ми всі позитивно налаштовані. Пес Патрон. Є над чим подумати кожному, друзі.
Сьогодні ми з вами допомагаємо тим, хто щодня крізь біль іде до відновлення. Сьогодні ми збираємо сім мільйонів гривень на Національний реабілітаційний центр «Незламні». І сьогодні я дякую кожному з вас, хто біжить, хто вірить, хто біжить ради цих людей, які цього потребують. Тому що разом ми сила, разом ми непереможні. Слава Україні!
П'ять, чотири, три, два, один, старт! Це Нова пошта Львів напівмарафон благодійний вперед, Львів!
Дякую Яні і всім, хто долучився, хто підтримав. Зараз я наразі ще очікую на ці протези бігові. А сьогодні просто беру участь в символічній дистанції, пройдуся сто метрів разом зі своїми друзями, побратимами з центру UNBROKEN.
Слави.
Ну, у мене дуже змішані емоції, тут така чудова атмосфера, дуже багато людей.
А, я нагадую, у нас сертифікати на отримання грошової нагороди дистанція двадцять один.
Е, Це, звичайно, не перший марафон, але до нього я, е, чесно, до цього одного кілометру не готувалася, але ходила на одне тренування, але думаю, що я зможу.
Ну і е, традиційно нагороджуємо топ п'ять. І зараз ці кубки, і зараз прізвище.
Слава Україні! Я бачу, тут Яна Степаненко між нами є. Яна минулого місяця в Токіо марафон бігла. Перед тим бігла минулого року в Бостон. Ходи ближче, Яна, ходи ближче. Ходи ближче. Ви знаєте, ми дійсно маємо День міста. То не таке святкування, як було колись, ще до війни, але ви даєте нашому святкуванню зовсім інший сенс. Тому що ми знаємо, заради чого треба боротися, тому що ви є наші герої, ви є наші лідери. І для мене велика честь сьогодні стояти разом з вами. Я бажаю всім нам твердості. Насправді цей марафон і ця ваша дистанція – це найкрутіша дистанція. Це є дистанція номер один сьогоднішнього марафону. Ви круті, Львів вас любить, шанує і поважає. Слава UNBROKEN, слава Україні! Дякую!
Оплески захисникам і захисницям! Дякуємо! Дякуємо!
Що я сам буду собі говорити, що я там.
Дякуємо вам. І, друзі, номер дев'яносто дев'ять. І освідчення чергове.
Зараз я хочу тебе запросити на марафон дистанцію, який називається «Життя». Станеш моєю дружиною?
Друзі, Катя сказала так!
Біжу не вперше, мій результат насправді набагато кращий, але це був настільки особливий забіг, навіть не сама участь, як підготовка до нього, бо я морально налаштовувався, я морально уявляв, як це все буде відбуватись, а саме страшніше це було те, що я боявся, що дівчина не добіжить, <laughs> я не буду мати кому робити пропозицію, але тим не менш дівчина добігла, трошечки я не, не розрахував такий час, але заставило мене трошки почекати, але тим не менш все вийшло, як я очікував.
Мені зразу все почорніло в очах. Я так думаю, чи то я ще сплю, чи то вже дійсно так є, тому що, чесно, я не очікувала взагалі.
Тепер нас очікує не просто дистанція, а дистанція марафон, яке називається життя.
Так.
Дякую.
Дякую.
Номер чотириста тридцять один.